Коли Хантінгтона серйозно витягнули, тобто якби з цієї шкафи знову, то це сталося в часи ковіду, коли вже було е, така підготовчий етап, завершався підготовчий етап до російського вторгнення, тобто між дві тисячі, е, ось двадцять, е, дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки. Я тоді пам'ятаю, що тоді в соцмережах, на Ютубі і так далі знову почали е, е, говорити про Хантінгтона, про зіткнення цивілізацій. Тобто вони запустили, і зауважте, які аргументи вони висували перед початком агресії. Тобто, що е, поширення НАТО на Схід – це була помилка, ультиматум знаменитий НАТО, який вони в кінці двадцять першого року виставили і так далі. Тобто вони взяли частину цих аргументів і використали проти, так би мовити, проти самого ж Заходу, як аргументацію додаткову, тому що підтверджують. Тобто